Христос народився. Народження Спасителя нагадує нам про безмірну Божу любов. Він віддав для нас найдорожче, пожертвував Сина свого однородженого.
Свято Різдва – це нагадування кожному із нас, що Бог став відкритий, близький, доступний для нас. Христос в яслах доступний для кожного. Але саме ця впокореність нашого Господа і робить Його великим.
Нехай святкування Різдва Ісуса надихає нас бачити те, як Бог хоче діяти через нас сьогодні. Адже саме ми продовжуємо Його місію тут на землі, яка почалась із Його народження.
Я уверен в том, что Бог ожидает увидеть нас новыми в наступающем новом году.
Бажаю вам у новому році багато більше цінувати тими, кого ми маємо, а також тим, що ми маємо.
В послании к Колоссянам написано, что обновление происходит через познание Бога. И потому я желаю всем христианам в наступающем новом году познавать Бога и помогать друг другу познавать Бога.
І тоді я вірю, що нашу біблійність можна буде побачити, місійність відчути, а у нашій відповідальності кожен переконається.
Нехай цей рік реформації наповнить всі наші справи Божим натхненням, щоб ми були повними любові до Бога і до людей.
Я бажаю вам в новому році бути доступними для Нього, щоб Він міг використати вас для своїх планів. А ще бути доступними для людей, щоб вони могли бути близько біля вас і відчувати вашу любов. Для цього потрібно впокорити себе до розміру ясел. Всіх з Різдвом!
UBTS пережило один із самих благословенних років, які в нас були. Господь послав нам багато студентів. Брати і сестри, я хочу подякувати вам за вашу віру, віру в тих людей, яких ви посилаєте на навчання, за те, що, незважаючи на ті всі проблеми, які нас оточують, ви продовжуєте вірити, молитися за людей, за церкви, за наших студентів. Дякую вам за те, що в вірності своїй ви є прикладом, прикладом для кожного з нас. Нехай Господь благословить вас на цей новий рік. І нехай свято Різдва Христового буде справжнім щастям в серці і житті кожного з вас. Дякую вам.